Щиро вітаю вас, любі друзі! Ви на каналі Mr.Strateg, і це невеличкий огляд снапшоту 22w42a, чи простіше кажучи, першого снапшоту Майнкрафту 1.20. Я не буду робити повний огляд усіх нововведень, які вони зробили в цьому снапшоті, тому що їх там дійсно багато і дуже велика кількість стосується покращень, які звичайні гравці просто не побачать, вони не звернуть на це увагу, чи для них це не дуже важливо. Я хочу розглянути саме те, що, на мій погляд, дуже важливо і дуже цікаво багатьом, більшості, так би мовити, в тому числі і мені, а це нові блоки, нові механіки і, звісно, нову тварину. І почнемо ми, звісно, з бамбуку і всього, що з ним пов'язано. Було додано стандартну кількість блоків для бамбуку. Тобто тепер у нас є повноцінний звичайний блок бамбуку, також є сходинки, плита, двері, люк, паркан тощо. Саме цікаве, це другий варіант блоку, тобто є звичайний блок бамбуку і є мозаїчний блок бамбуку, і він виглядає дуже цікаво, тому що це, відкриває більше можливостей для будування. Я певен, що цей блок дуже сподобається, тому що бамбук дуже легко добувається, його дуже легко накопичувати, і з нього робиться, дійсно прикольний блок, і його можна використовувати як просто для декору, так і будувати з нього, Також з бамбуку було додано ще ось такі плоти. Вони повністю повторюють механіку лодок, але мають зовсім іншу модель. Тобто, якщо в лодці ми, так би мовити, сидимо всередині лодки, то тут ми сидимо безпосередньо на плоті. Це виглядає дуже кумедно, але це має сенс, тому що, дійсно з бамбуку можна зробити лише ось такий плот, робити якесь каное чи лодку з бамбуку, <laughs> на мій погляд, дуже важко. Саме цікаве, що стосується механіки, яка пов'язана з новими табличками. По-перше, це ось таку табличку на паркан можна вішати під любим кутом. Тобто це може бути ось так, це може бути ось так і так далі. Тобто ми можемо їх крутити так, як нам потрібно. Але якщо зруйнувати паркан, то і табличка випаде. Це також стосується і таблички, яка висить на повноцінному блоці. Якщо цей блок зруйнувати, то табличка випадає. Але Якщо мова йде про табличку, до речі, під повноцінним блоком табличка може висіти лише під прямим кутом, тобто або так, або так. Але якщо мова йде про ось таку табличку, яка приєднується до повноцінного блоку збоку, руйнування блоку не руйнує табличку, тобто її можна розташовувати в повітрі. І, на мій погляд, я не впевнений, що це бага, на мій погляд, це дійсно <laughs> корисна функція, тому що з цього можна щось будувати, на цій табличці можна повноцінно стояти. Вона, ну, так би мовити, повноцінний блок. І це чудово. Що стосовно крафтів, крафти дуже прості, тобто перший блок робиться взагалі з 4 бамбуків, а потім, як завжди, тобто звичайний крафт сходинок, звичайний крафт плит, звичайний крафт паркана. Усіх звичних нам блоків крафт ми вже знаємо, це для нас не новина. Крафт ось такого мозаїчного бамбуку робиться так само, як робиться, наприклад, різний камень, тобто з двох полублоків, чи різний кварц, також з двох полублоків. Тобто цей крафт для нас звичний, ми його знаємо, ми взагалі-то можемо навіть не заглядати в цю книжку, це буде інтуїтивно зрозуміло. Ну і звичайна табличка також крафтиться з бамбуку і палиці. Дуже було б цікаво, якби вони палицю замінили саме на бамбук, тобто щоб повністю весь крафт був суто з бамбуку, тобто <laughs> бамбукові блоки, бамбукові палиці, це було б цікаво. Але ні, вони зробили все ж таки звичайний крафт, тобто майже універсальний. Такі нові таблички додали для усіх видів деревини, немає значення, це деревина з верхнього світу чи з нижнього світу, тобто у нас є і адські таблички, ось такі, да, зелененькі та рожеві, і звичайні таблички. І якщо бамбукові таблички крафтяться з бамбуку, то звичайні таблички крафтяться з обтесаного дерева і двох ланцюгів. Бамбукова табличка крафтиться відповідно з двох ланцюгів і бамбукового блоку. В нього немає обтесаного бамбукового блоку, тому, напевно, скрафтити бамбукову табличку буде простіше за все. І, до речі, вона також має унікальну текстуру, тобто якщо усі інші таблички вони гладесенькі, то, звісно, бамбукова табличка вона має ось таку рифлену текстуру, і мені здається, що це теж додає їй певної унікальності, тому що я певен, що завдяки саме цієї текстурки можна щось вигадувати на кшталт чогось пов'язаного з дизайном приміщень, можливо, навіть в якості жалюзів. Це дуже подібно виглядає на звичайні такі жалюзі, і їх можна вішати перед вікном, і дійсно буде такий собі інтер'єр. Наступну цікавинку, яку додали в цьому снапшоті, яку показували нам на Minecraft Live 2022, це книжна полиця, яку можна заповнювати книжками самостійно. Причому до цієї полиці можна додавати як зачаровані книжки, так і книжки з пером, і навіть звичайні книжки, просто щоб зробити такий собі інтер'єр. Але є один нюанс. Ми не можемо покласти книжку будь-куди. Вона буде завжди кластись з лівого верхнього краю і йти донизу. Тобто ми не можемо покласти її одразу сюди чи якось по центру. Вона буде завжди додаватися ось таким чином. Мені здається, що це невеличкий недолік, тому що я б хотів зробити якусь полицю, яка буде виглядати хаотично, а так виходить, що в мене завжди нижні полки будуть пусті. Ну, це таке, це вже моя суто придірка, але також ми не можемо і дістати книжку певної, тобто вони усі достаються по черзі, з кінця. Якщо у мене, наприклад, перша книжка – це книжка з пером, потім дві книжки зачаровані, а потім дві книжки звичайні. Якщо я бажаю дістати саме книжку з пером, мені потрібно дістати усі книжки з цієї полиці. Це також, на мій погляд, не дуже вдале рішення, але я певен, що багато гравців будуть використовувати ці полиці саме для дизайну, а не для реального зберігання книжок. Тому що, ну, давайте будемо відверті, ми підходимо до сундука, тут, по-перше, багато місця порівняно з книжною полкою, і якщо ми наведемо на будь-яку книжку, ми бачимо, що це за книжка. Тут ми не бачимо, що це за книжка, тому зберігати їх саме от в такому вигляді – це суто дизайн, який просто відкриває нам більше можливостей. Також у цього блоку дуже цікаві зовнішні сторони і верхня сторона, тобто цей блок виглядає дуже, на мій погляд, цікаво, його можна комбінувати з іншими якимись блоками. Ось, наприклад, у нас є блок вулика, і таким чином робити не просто дерев'яну стіну, а ось якусь таку фігурну з якимись такими текстурами. Я певен, що це дуже знадобиться нам у будівництві. Крафт у цієї полиці максимально простий, просто до неможливості. Тобто нам не знадобиться велика кількість ресурсів для цього, це дуже простий блок. І це чудово, тому що чим доступніший цей блок, тим частіше його будуть використовувати у будівництві.
Ну і саме цікаве це те, що цей блок видає сигнал редстоуна, і чим більше книжок ми в нього кладемо, тим далі сигнал редстоуна йде, і максимальний рівень сигналу це 6. На сьомий блок цього сигналу вже не вистачає. При цьому дуже дивно, що пустий блок видає один сигнал редстоуну, хоча, напевно, не повинен видавати взагалі жодного сигналу. І коли ми додаємо першу книжку, нічого не змінюється. Додаємо другу книжку, у нас вже другий рівень сигналу, третій, четвертий, п'ятий і шостий. А тепер, коли ми забираємо шосту книжку, рівень сигналу залишається 6. Я не певен, що це повинно так працювати. Можливо, це бага, тому що коли я забираю п'яту книжку, сигнал залишається на рівні 5. Четверту книжку, третю книжку, другу книжку, першу книжку. І тобто це дуже дивно, тому що пустий блок, на мій погляд, не повинен видавати жодного сигналу. І, як мені здається, можливо, це вже занадто, але було б непогано, якби кожна книжка додавала не один рівень сигналу, а хоча б два. Тому що усього 6 рівнів, ну, хоча, яка різниця, якщо книжок всього 6 і це не має значення. Ну і наостанок це верблюд. Верблюди дуже великі, і якщо ми сидимо на верблюді, моби нас не можуть дістати, тобто звичайний зомбі чи кадавр до нас не доберуться. Звісно, напевно, ендермен нас зможе дістати, хоча це може змінитись. Верблюди дуже люблять <laughs> ось так от кумедно лягати. Ось дивіться, така анімація прям повноцінна. Його можна прив'язати на мотузку, але якщо він улігся, то це займає певний час, щоб він піднявся і пішов за вами. Ну і на нього, звісно, можна надіти сідло. В ньому є два місця для сидіння, так само як в звичайній лодці, ви можете з кимось разом пересуватись на верблюді. Як бачите, життя в нього достатньо і кількість сердечок в них, на мій погляд, рандомна. Давайте перевіримо на іншому верблюді. Ні, у всіх верблюдів кількість сердечок однакова. Давайте зробимо ще одного верблюда і перевіримо. Можливо, кількість сердечок в нього буде постійно і не буде змінюватись, як у конячок наших. Він дуже повільно ходить, але якщо затиснути пробіл та у певний момент його відпустити, верблюд робить деш. І після цього ця Здатність в нього блокується на певний час, поки він не відпочине. Чим краще ви зробите dash, тим далі він стрибне. І на Minecraft Live нам показували, як верблюд перестрибував через каньйон. На мій погляд, це дуже дивна здатність верблюда перестрибувати через каньйон. Ви взагалі верблюдів в реальному житті бачили чи ні? Ну і це все, що я хотів розповісти вам про snapshot 22w42a. Це, на мій погляд, найцікавіше, що було додано в цьому снапшоті і що нас очікує в майбутньому Майнкрафті 1.20. Ну а вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, пишіть коментарі та ставте лайки, розповідайте друзям. Тихого та мирного неба вам і до зустрічі у майбутніх відео.